Ми з Юрою можемо дуже довго дискутувати на тему робити чекап організму, не робити, як його робити, де і як. Можемо дискутувати про те, що гарний настрій лікує від всього, звичайно, але я кажу, що взимку все одно люди хворіють. Тому ми запросили сьогодні до студії фахівця, бо ми з Юрою не фахівці, ми не лікарі. Тому сьогодні поговоримо про наше здоров'я з фахівцем, а не просто це будуть наші з тобою балачки. Тому ми запросили Юлію Білай-Рижову, лікарку-терапевтку, завідувачку терапевтичного відділення, ви сімейний лікар, гастроентеролог, дієтолог. Оце лікар має включати весь такий спектр, знати про все.
Ну, мабуть, так.
Ну, давайте так, жіноча солідарність, чи то експертна ваша думка фахівця. Люди взимку хворіють, тому що підвищується активність вірусів і все ж таки гарний настрій, позитив, вдячність Всесвіту, ну, не рятують нас від захворювань.
Так, е, зима – це такий період, коли людина а, м, повинна дбати про своє е, здоров'я. Це здоров'я для того, щоб бути здоровим, бути красивим і е, активним.
Щасливим.
Активним.
Що я тобі сказав?
А,
Ну так ми ж починаємо з здоров'я.
Не перебивай.
так. А, кожна людина, а, вона повинна мати сімейного лікаря, до якого вона повинна звернутися, е, коли вона хворіє, а також коли вона хоче пройти медичний огляд. Так, я е, себе почуваю добре, в мене все клас, але.
Профілактично ви маєте на увазі.
І це але вже вирішує лікар. Е, Це якісь комплексні аналізи для того, щоб виявити дефіцити макро-мікроелементів, які нам е, дуже потрібні узимку. Це е, якісь е, функціональні е, методи дослідження, але це все вже вирішує лікар. І якщо все добре, давайте святкувати новогодні свята.
Це треба аналізи якісь здати, чи як можна виявити?
Так, це загальний аналіз крові, це е, кров на анемію, е, бо жінки страждають, е, приходить жінка е, красива, м, гарна, молода. І скарги. В мене нічого не болить, а я вже встала з ліжку, я вже устала. В мене почалось е, випадіння волосся. В мене такі були гарні нігті, але, на жаль, зараз немає гарного свого манікюру. У мене така шкіра була, а зараз ця шкіра така тьмяна, тускла, якісь висипання.
І лікар призначає комплекс анал-, е, аналізів, е, ана-, так, досліджень, де виявляється вже дефіцит, е, м, мабуть, там, е, заліза.
Досліджень цих, так, аналіз. Угу.
Е, якісь ліки, якісь біодобавки, і, е, жінка добре себе буде почувати. І таких прикладів дуже багато, і це, вони всі індивідуальні, і якщо лікар, е, знає свою справу, все буде добре з пацієнтом.
А ми заговорили про жінок, а чоловіки звертаються, з якими, можливо, скаргами?
А чоловіки звертаються, а, але більш їх жінки <laughs> приводять до лікаря. Ну, це така статистика, щоб так...
Іноді приносять, можна сказати.
Ну, це вже в друге відділення, так. <laughs>
Ну, тобто люди чекають більше, коли вже воно болить, і тоді приходять до лікаря.
Так, коли вже є якась хвороба, коли є скарги, коли це все заважає жити і працювати, тоді більшість людей приходить. Здорові ходять, але їх набагато <laughs> менше, так.
Дуже мало. Ну, таке з'явилося нове поняття, як чекап організму, діагностування.
Ну, це, це не нове поняття, це загальна диспансеризація орган-, е, людей. Вона вже була дуже давно, але це щас таке модне слово, термін.
Ну, але якщо сказати чекап, аніж диспансеризація.
Ну, це круто так, диспансеризація.
Диспансеризація.
Це, е, е, ш-, е, ну, що це таке?
Ну,
Е, два рази на рік або раз, це вже залежить від, від, е, м, категорії, м, е, вікові, е, від жінка або чоловіка, е, діти так, та, е, також. Е, це, е, загальноклінічні лабораторні методи, загальний аналіз крові, сечі, глюкоза, інсулін за потребою. Це флюорографія, це, е, догля-, це огляд, ем, гінеколога для жінок, це уролог після сорока років для чоловіків, те, що ви в мене питали. А все інше це вже якщо потребує, е, даний пацієнт, бо ми взагалі всіх не можемо так.
Ну, індивідуально вже, можливо, якісь перенесені хвороби є або хронічні захворювання.
Так, так, ка, так. І тоді вже, е, как, к-, е, картина ясна буде і для лікаря, і для
Угу.
це, ну, наприклад, я йду до свого лікаря,
людини.
Сімейного.
так, і це, ну, це безкоштовно, це щось коштує.
Це безкоштовно, це все є у ем, система Хелсі, е, куди лікар е, е,
Заносить якісь дані.
заносить дань, і це, і це все ви можете пройти безкоштовно. Е, і там дуже такий багатющий, так, це тільки те, що я е, переказала, ну, так.
Широкий спектр, мабуть. Це, мабуть, елементарно, що має зробити кожна людина.
А все те вже лікар вам пояснить, розкаже.
Тобто механізм такий, що я приходжу до, до нього, кажу: доброго дня, я хочу зробити чекап.
Ви приходите, е, так, так, в мене надо.
Так? Чи...
І лікар вам це сто процентів ви должны, а це, якщо ми щось у вас запідозрюємо чи знайдемо.
А ви сказали, що там раз на рік або два рази на рік, і це залежить від віку, а також від статі. Чоловіки, жінки, діти.
Ну, так.
А це чоловікам раз, жінкам два?
А, чоловіки е, після сорока років – це сама така дуже тендітна група, бо вони всі працюють.
Чи це знову
Чоловіки стреси переносять е, в собі, вони е, за жінок за своїх переживають, за дітей. Е, в них там дуже така робота, вони за себе, за сексуальне здоров'я вони теж,
підсів аж до мене, бідняжка?
так, вони теж це переживають.
Господи.
І дуже класно, коли ці пацієнти, чоловіки, вони до свого лікаря це все можуть розповісти. І вже лікар сімейний, все починається з сімейки. Говорить, вам потрібно зайти до уролога, вам, возможно, нужно сексопатолог. Це треба все говорити. Якщо ми будемо не говорити, ми будемо мовчати, і вони будуть мовчати. Ну, що сказала, там кров здати, та я вже здавав, там флюорографію, та я роблю. А то в мене ж друга проблема, мені там треба як-то.
Бачиш, бачиш, зі мною вже треба.
Розумієте, ми, мабуть, таке покоління ж, ну,
Обережно, тендітно.
тендітні наші.
Бачиш, що тобі кажуть розумні люди. Ось, все, я пішов на свої.
Ну я що, не тендітна?
Не завжди.
Не завжди.
Тому, будь ласка, зі мною обережно.
Приходьте самостійно.
Все, і мотивувати, підтримувати мене.
Ну все, все, йди, йди, бо в мене тут наступне питання дуже цікаве. Все ж таки, можна говорити і про безсоння, і про депресію. От зараз теж популярне слово. В мене депресія, осіння депресія, зимова депресія, весняна, літня, <laughs> так. А,
По
У мене
по понеді, да, по, по п'ятницях там і так
понеділкам ще вона буває дуже, коли...
особливо зранку, в понеділок.
далі. Зранку, <laughs> вранішня депресія. Ну, ми так трошечки жартуємо, але це дійсно, що може вин, ну, виникнути в серйозну проблему. І я хотіла вас запитати такі перші дзвіночки виснаження організму, на які ми не звертаємо увагу, але вони нас турбують, і, але все ж таки ми при цьому до лікаря не йдемо, а треба було б.
Це зміна настрою. Людина була спокійна, привітлива, все в неї так шуткувала. А, а потім це якась агресія, це апатія, я нічого не хочу робити, відстаньте, наприклад, агресивна відповідь. І якщо це там декілька разів, ну, мабуть, у людини щось трапилось, вона це переживає. Але якщо це система, і коли родичі, коли колеги говорять щось з тебе, да.
Щось ти змінився.
Або людина говорить, я такою не була, чи я таким не був, але зараз таке щось проходить, я не можу розуміти. Є така класна штука – шкала депресії та тривоги. Це тест, це тест, їх є забагато, вони є легкі, є складні.
Аарона Бека.
Ці, ці тести призначають лікарі, терапевти, сімейники. Якщо там є проблема під бали,
Цей тест передбачає відповіді на питання.
так, і тільки ми проговорюємо з людьми. Ви повинні ці, цей тест пройти чесно, відкрито, без допомоги залу, собрати всю сім'ю чи колег і сісти.
Як ти гадаєш, там в мене те, це, те чи те?
Це ваше здоров'я. І результати цього тесту будуть показувати, якщо у людини тривога або вже депресія, тоді призначаються заспокійливі якісь засоби, медикаментозні або, наприклад, курси масажу, релаксу, якісь фізіопроцедури, або назначаються антидепресанти, і людина їх приймає в системі, і коли вона приходить там через місяць, говорить, в мене вже все добре, так, дякую. Не треба ем, лякатися е, антидепресантів. Це класні препарати, вони працюють, це не психічне якісь там, ніхто ж не говорить, що ви там псих, шизофренік. Ні, це те, що допоможе вам е, е, стати ментально здоровим.
Підтримати.
Ні, вас вилікують, це вже лікування.
А ви
І вони є рецептурними, ні у якому разі не треба брати антидепресанти мами, папи чи сестри, таке теж було, і самостійно, бо це вже е, ліки і це вже хвороба.
самостійно купувати
Депресія – це не модне слово «я в депресії», це є хвороба. І ця хвороба, на жаль, якщо її не лікувати або не звертати увагу на рідну людину з такими проявами, це може бути е, дуже е, потім небезпечно. І смертність, і е, так, люди вмирають від депресії.
від депресії?
Якщо там не лікувати, і процес буде вже такий дуже поганий прогноз.
Слухайте, ну я вперше від лікаря-терапевта чую про те, що треба пройти тест на депресію, відповісти на питання. Тому що ну, в нашому свідом, в нашій свідомості, що ми приходимо до лікаря, ви там щось щупаєте, здаємо аналізи, е, і ми тоді можемо виявити там проблему.
Я вам хочу...
А отак от це ж більш до психолога, наприклад, треба коли ти.
Е, ні, психолог – це не лікар.
Це не лікар, але ну, я про тести, що такі тести роблять зазвичай психологи.
Це не лікар. Це меди-, медичні тести. І тести є не тільки в психології, вони є і в медицині, і тести не тільки на депресію, але ще на багато-багато захворювань. Ну, таке.
Давайте ще раз підсумуємо симптоми, через які треба звернутися до лікаря.
Зміна настрою, а, щось болить.
Настрою,
Е, бо-, е, болить сьогодні голова, завтра спина, потім ноги відказують, потім серцебиття. Доктор, е, повністю, е, м, е, люд-, лю-, е, людина пройшла, е, огляд, ви здорові соматично, у вас немає проблем з цими органами.
обстеження. Ага.
Але давайте будемо говорити про ваш психоемоційний стан. І тоді, якщо там проблема така.
Мені сподобалось, як ви сказали, далі лікар призначає масажі.
Так, лікар призначає масажі, лікар призначає курси фізіотерапії, лікар призначає, е, бесіду з психологом, е, з, е, психотерапевтом, психоневрологом, з психіатром.
Це таке лікування.
Це все рекомендує лікар. І якщо, е, пацієнт, е, вірить своєму, е, сімейні, сі-, сімейному лікарю, то, е, з ним буде все гаразд і добре.
Ми з Юрою трошечки, от він поставив біля себе яблуко і запевняє в тому, що якщо з'їдати одне яблуко на день, в насінні там йод, то все теж буде добре і буде підтримка організму.
Ну, тоді два.
Імуніт... Тоді два.
Я, я казав мінімум одне.
Він сказав одне або два.
Я казав мінімум одне.
Так.
А як от взагалі неправильне харчування чи правильне харчування впливає?
Ні, давай про яблука спочатку.
Ну, давай.
Так, яблука. Яблука – це дуже крутий наш сезонний продукт. Я, е, ко-, е, коли до мене звертаються люди для, е, того, щоб ми як скоректували їх, м, харчування, я кажу, що є таке поняття, як сезонність. Не треба узимку їсти полуницю, свіжі огурки, там, помідори, якусь там, е, літні салати. Е, у нас є, е, сезонні, е, продукти. Це яблука, груші, це зим-, м, узимку це, м, м, капуста, морква, е, пастернак.
Ну, капуста? Мені щось на думку. Буряк, ну це овочі.
Так, е, те, що є на даний період.
Ну, момент.
Яблука, так, груші, так, це як десерт, як перекус, е, на, на, е, навпродовж дня е, два-три рази, пожалуйста, їсти.
Ну, і...
Але їх ще можна запікати, їх ще можна приготувати як десерт з медом та з горіхами. Їх можна, з них можна робити пюре і їсти, або так помити та з'їсти.
ну а як же ж сніданок холостяка, ковбаска, хліб? Чому не можна, ну добре,
Майонез.
зранку випила кави, з'їла бутерброд, а вдень там, наприклад, що я з'їла, що я з'їла, ну давайте придумаємо. А, ну,
Якщо ти розповідаєш про себе, чому ти це називаєш сніданок холостяка?
<laughs> ні, ні, я з твоїх, я не про себе, я взагалі кажу, наприклад, вдень зварила макаронів.
А, це мені... Це допомога потрібна не мені, це моєму другові.
Е, я вам, е, е, я так, не, не корисна їжа, або що не корисно їсти, не, е, це не дуже вірно.
Так, так, так.
Не їсти не корисно. От.
Угу. Тобто треба їсти, їсти це корисно.
Так, е, сніданок – це, мабуть, білки та жири.
Так.
Якщо це яєшня з беконом і бутерброд з цільнозерновим хлібом, з хорошим маслом, це добре, це класно. Але я так ще туди, мабуть, клітковини, якийсь салатик та чашка доброї кави, арабіка з молоком чи без, ну, чи вже на смак. Це круто. Обід. Обід, він може бути, також його не може бути. Якщо б та людина в роз'їздах, якийсь постой, так.
Ну, по роботі.
Але тоді обов'язково треба з'їсти вечерю. На вечерю я би рекомендувала білок та клітковину. Салат з того ж буряка, моркви, капусти. Вона зараз в різних ви...
Ну, в виглядах є, можна і зробити, приготувати.
Так.
Так, це клітковина, плюс там м'ясо або риба, або яйця.
Поэтому, так, риба якийсь, або яйця. Так.
Так, у мене питання, чи можна е, снідати кожного дня яєчню?
Можна, але вам набридне, я так, на п'яте, шосте раз.
Ні, ну, ну на, на, наприклад, мені не набридно, тобто там же ж якісь там штуки, е, можливо,
Ну, холестерин, типу, що якщо багато-багато яєць.
Ні, це такий міф про цей холестерин, який дуже поганий.
це красиве слово, тобто абсолютно здорово, нормально.
Холестерин – це молекула. Вона є в кожному в нас, якщо б її не було, нас би не було, ми б хворіли, ми б померли. Є добрий холестерин, є поганий холестерин. Це теж е, треба м, регулюру-, е, регулювати так здачею аналізів і з лікарем потім все.
Регулювати, так. Угу.
Тобто кожного дня яєчню можна їсти.
Пожалуйста, бу-, будь ласка.
Все, фу, я видихнув. чотири, п'ять, чотири, п'ять нормально?
Просто мені Юра розповідав.
Два-три.
Чотири-п'ять. Ну ти ж окрім яєчні, ти ж не тільки яйця їси.
Буває по-різному.
З'їж щось, що в тебе є там з овочів в холодильнику.
Е, ти знаєш, іноді так буває в житті, що ти е, пішов до магазину, ти всього там накупив, поклав все в холодильник, а потім якось ранковий ефір, ранковий ефір, ранковий ефір, ще щось, ще, ще, а потім ти відкриваєш,
Візьміть з собою на ефір.
Тут можна
відкриваєш
Так.
їсти.
холодильник і ти розумієш, що ті овочі, що ти купив, вони там за декілька днів, вони такі, типу, пока.
Тоді треба мати е, капусту та їсти капусту.
Бувай, да. А погано, якщо людина не снідає?
Угу.
Ні.
Можна не снідати. Але їсти, мені дуже подобається, але їсти, як ви сказали ще раз, то корисно, так?
Так.
Не корисно не їсти.
Не корисно не їсти, їсти то корисно.
Не корисно не їсти. Тоді це е, зветься не сніданок, а перший прийом їжі. Давайте так це назвемо.
Угу.
Є перший, другий, третій, так, або сніданок, обід та вечеря. Хтось перекусує, хтось цього не робить. Я е, теж, коли працюю з, е, з, з своїми пацієнтами, особливо жінками, е, це дуже важливо проговору, проговорити. Якщо є інсулінорезистентність, якщо є цукровий діабет, ми е, е, как би робимо такі сніданки та прийоми їжі без перекусів.
Ну, прийоми їжі, так.
Якщо це молода дівчина, якщо це людина з дуже активним способом життя, то вона може їсти і з перекусами. Якщо це людина після операції, якщо це людина онкохвора після хімії, дуже багато, тоді ми там е, е, і шість, і вісім, і дев'ять разів людина є, е, їсть по трошки.
Ну, це все дуже індивідуально.
Ну, це дуже-дуже така складна тема.
Так, підсумовуючи нашу бесіду, розуміємо, ми всі розуміємо, що треба вести здоровий спосіб життя для того, щоб бути здоровими, але маємо а, відповідально ставитися до свого тіла, до свого здоров'я. Я дуже дякую вам бесіду. Я сьогодні почула, що лікар-терапевт може лікувати не тільки фізіологічні якісь там симптоми захворювання, а ще, якщо все здорове симптоматично, як ви сказали, то це можна і полікувати ментальне своє здоров'я.
Так.
А для цього треба звернутися до свого сімейного лікаря, здати певні аналізи, пройти дослідження.
І просто потім виконати рекомендації свого лікаря. Я вам дуже вдячна за те, що ви були у нас у гостях.
Дякую.
Юра, я думаю, ти теж зробив певні висновки.
Я теж дуже вдячний. Я зробив певні висновки. Головне, щоб ти теж зробила певні висновки.
Ми зробили певні висновки.
Про те, що чоловіки за сорок – це вже доволі тендітна е, тварин, тваринка.
Категорія населення.
Так.
Тому е, ми сподіваємося, що ми зробимо висновки і будемо жити більш сповнене цікавими подіями життя.
Так, Юлія Білай-Рижова, лікар-терапевт, завідувачка терапевтичного відділення, сімейний лікар, гастроентеролог та дієтолог була в гостях сьогодні в нашій студії. Ми вам дуже ще раз вдячні.
Дякую.